Усім привіт! Сьогодні буде трохи таке нетривіальне, скажімо так, відео для кінця року, тому що в мене не було відео з якимось прикрашанням кімнати новорічним, квартири, чи покупкою подарунків, чи чогось подібного, тобто того, що зазвичай знімається там кожен рік, і ті події, які відбуваються кожен рік. Я про це не знімала, але мені хочеться зробити ось це таке якесь заключне відео за цей рік. І насправді мій зараз внутрішній стан, він дуже сильно контрастує з тим станом, в якому я була в останньому своєму відео, тому що це абсолютно протилежне тому, в якому стані я знаходжусь зараз. І я хотіла, знаєте, закрити такий 2025 ютубівський <laughs> саме рік для мене на тій ноті і тому настрої, в якому я знаходжусь зараз, і розказати, що відбувається в мене в житті зараз. Ну і також, звісно, відрефлексувати якісь взагалі події, які відбулися 2025 рік, який досвід він подарував. Дуже багато чого, звісно ж, я не розказувала, тому що літо я взагалі не знімала, бо я була за кордоном, працювала. От, і по суті, так більше я з вами на Ютубі спілкувалась уже восени. Але в мене був не найкращий стан після літа. <laughs> Знаєте, що я хочу сказати? Що цей рік, він для мене став от таким роком, коли, як кажуть, треба дістатися до дна, просто самого дна ментально, так і було. Я дійсно просто дійшла до дуже депресивного стану, дуже поганих думок, небажання жити, не бачачи сенсу жити. І от треба дістатися до того дна, щоб просто потім відштовхнутись і з новими силами йти вперед. І насправді я навіть не очікувала, що я це відчую в грудні, і що цей місяць стане для мене таким переломним в плані для мене особисто, тому що ну, просто події, які відбуваються і відбулися, і те, як швидко змінився зараз мій стан і моє життя, я просто не могла цього очікувати. Це от щиро вам кажу, наймагічніший <laughs> місяць мого життя, коли просто ось так от сходяться якісь події, які мають статися, дуже непередбачувана зустріч, яка просто вселила в мене знову надію і віру в просто найкраще, що може статися в цьому житті. Але давайте почнемо спочатку. Я намагаюся згадати, що було взагалі весною цього року. Я запустила в кінці минулого року свої цукерки і щось на кшталт свого бізнесу. Весною я займалася повноцінно цим, я дуже горіла цим, розвивала це. І весняний проміжок часу цього року – це для мене повністю якесь занурення в роботу, в саморозвиток і через страх йти до своїх бажань, до своїх цілей і мрій. От, така для мене була весна.
Літо насправді для мене було просто це якісь емоційні гойдалки ось такі, тому що сталося дуже багато подій, які змінили моє життя. Але при цьому за літо я і відпустила одну колишню частину свого життя, яка була поза минулого літа в Італії. І от пройшов рік, я повністю відпустила той якийсь період, етап свого, боже, я розмовляю такими загадками, що це, напевно, дуже дивно буде звучати, але просто не бачу сенсу вже вникати в те, що було там тоді, півтора року тому. Просто для мене це літо стало переломним в одному плані хорошому, тому що я дійсно відпустила якусь частину свого життя, і я ставала на шлях повертання собі себе, тому що дійсно був важкий період життя, були важкі стосунки, були дуже незрозумілі стосунки, в яких я заплуталась, просто погрязла в цьому, знаєте, як в болоті тоді. І в якийсь момент я відчула, що я втрачаю себе в собі внутрішньо, знаєте, ту якусь дитину, маленьку Настю, яка живе своїми емоціями, а я просто наче заблокувала їх, і я не хотіла нічого відчувати, я не хотіла відкриватися нікому взагалі. Нових людей до себе підпускала прям дуже важко. І коли я працювала, я максимально намагалась просто концентруватись на роботі і взагалі не звертати увагу, що там від мене хто хоче, де погуляти і так далі. Ну, тобто таке. Але сталося також за літо і дуже сумні події, які мені перевернули трошки бачення дружби і те, наскільки можна бути впевненою в своїй там довірі 100% якійсь і впевненості в завтрашньому дні. Тому що після літа якраз це мене дуже сильно зламало. Теж не буду заглиблюватись в подробиці, тому що було багато всього. І я дуже вдячна цій людині за весь досвід того дружнього шляху, який ми пройшли. Але наразі ця дружба, вона, знаєте, на такій паузі, тому що літні події дуже-дуже сильно підкосили її між нами. І мені вересень, весь жовтень і листопад було дуже боляче. Від цього я прям не могла відпустити людину. І досі, коли я починаю про це говорити, у мене трошки дрижить голос, це була моя подруга. І тому в листопаді і на початку грудня у мене був дуже поганий стан. От прям, мені здається, за все моє життя він цей період був найгірший цього року. Я чесно вам кажу, я не знала, як з нього вийти, тому що я не могла вже сама собі допомогти. Складалось таке враження. Тобто я робила усе, що було в моїх силах. Знаєте, я не лягла в ліжко, лежала і не могла встати. Ні, я себе за шкірку підіймала, йшла щось робити, Продовжувала займатися цукерками, ходила в спортзал, але наче втратила у всьому сенс. І, знаєте, от ти можеш вийти на вулицю, і одна людина виходить, і просто в неї внутрішній стан такий, що вона бачить усе різнокольоровим, різнобарвним, вона насолоджується цим світом, вона вдихає це свіже повітря, вона бачить пташечку якусь там, і її просто все це надихає, вона, боже, така, як я люблю це життя. А в мене був період, коли ти виходиш, і тобі все чорно, ну, мені все чорно-біле, я не вбачаю ні в чому чогось, що мене щиро б там надихнуло якось, чи така, о Боже, який прекрасний цей світ. Ні, ну, типу, я бачу, що, да, напевно, він класний, але зараз я цього не відчуваю. Тобто, <laughs> фізично, чим я там це бачу, якось вербально, да, але відчуття оцього насолоди життям і любові до життя, його, ну, воно просто наче зникло, я була дуже спустошена. От, але цей грудень <laughs> перевернув усе, тому що неочікувано я зустріла людину, з якою в мене відбувся просто якийсь, я не знаю, моментальний конект. Я можу чесно сказати, що я такого конекту з людиною швидкого і настільки спільного, довірливого, душевного я дуже давно не відчувала. Тобто не то, що ти там спілкуєшся і ви потрохи вибудовуєте цей контакт, потрохи вибудовуєте дружбу там або стосунки. А сталося так, що я зустріла людинку, з якою просто мені максимально комфортно, з якою я не боюсь бути собою, я не боюсь, ну, наразі це так, я знову ж таки не хочу <laughs> щось загадувати на майбутнє, знаєте, але я наче відчуваю тотальну довіру, і я хочу вірити, що людина просто мене приймає такою, <laughs> як я є, з моїми якимось поганими якостями, слабкостями, хорошими сторонами і так далі. Так само я цю людину, я хочу приймати просто будь-які його сторони. І я завжди казала, що я не буду нічого розповідати з особистого життя, поки це не буде прям серйозно. І насправді це так і було. Ви бачите, що до цього моменту я жодного разу нічого не розказувала про те, що відбувалося у мене в особистому житті. І насправді це не тільки на Ютубі так було. У мене дуже довгий період часу не знали ані батьки, ані більшість друзів про те, що відбувалося у мене в особистому житті. Там заплутана була історія. І у мене про неї батьки дізнались, коли ця історія вже закрилась і завершилася. <laughs> Тобто я дуже закрита людина і в житті так само, якщо я у чомусь не впевнена, я про це краще змовчу і я про це не буду розказувати. От, а наразі я впевнена в людині, наразі це так, я дуже сподіваюся, що я, знаєте, не очаровуюсь дуже сильно, щоб потім не розчаруватись, але я не хочу навіть про це думати, тому що мені добре зараз в моменті, мені добре поруч з цією людиною.
Я думаю, що я вас скоро з ним познайомлю. <laughs> Я з цією людиною хочу наразі проводити максимально багато часу. І я розумію, що якщо я зніматиму далі, ну, відео, <laughs> цього буде не приховати, я маю про це розказати, тому що я до цього ставлюсь дуже серйозно, і я знаю, що інша людина також ставиться до цього дуже серйозно, тому я думаю, немає сенсу щось приховувати, та в мене і не вийде, тому що якщо я буду знімати влоги, в мене на обличчі буде все написано, ну і плюс, як я буду знімати влоги, якщо це ось частина велика мого життя зараз. Насправді, напевно, чутно і видно, що я не готувала якийсь спіч для цього <laughs> відео, але я просто хочу сказати, що не слухайте ніколи нікого, слухайте в першу чергу себе, своє серце і свою інтуїцію, тому що якщо вам щось підказує всередині вас, що щось не так, щось не працює в цих стосунках, будь вони дружні, чи будь вони з коханою людиною, не йдіть наперекір собі, не намагайтесь себе впевнити, переконати, переробити під людину, тому що якщо не приймають тебе таким, яким ти є, не кохають, тебе не покохають, якщо ти змінишся. Все одно будуть знаходити якісь мінуси. І насправді я просто впевнила, що дійсно всьому свій час, і що якщо людина твоя, вона з'явиться і вона нікуди не зникне. Вона тебе не відпустить, і ти не відпустиш її. І це, ну, я дійсно зараз в це вірю, тому що я довгий період часу, мені здавалося, я буду не здатна вже мені здавалося, я не зустріну в цьому світі таку людину, яку я зустріла зараз. Мені здавалося, що просто не існує, що, ну, не буде цього конекту, от такого контакту, який зараз відбувся. Я вже реально зневірилася в цьому. Але якщо воно доля, щоб так сталося, то воно станеться. Просто не don't push the horses, як кажуть, знаєте. Це дійсно правда. Я дуже сподіваюся, що 2026 рік буде щасливішим. І для мене, і для вас, і для кожного українця. Безмежна дяка силам оборони за кожен день, який ми проживаємо, за весь цей рік, за всі наступні, за попередні. Це просто безмежна вдячність, і яку неможливо передати словами, те, що роблять ці люди для того, щоб ми могли жити. Безмежна вдячність моїй родині, тому що в той період, коли я впала на це саме емоційне, просто ментальне дно, єдине, до речі, що мені допомогло, це те, що я зібрала речі і поїхала до них. Я взяла Луну і поїхала пожити там на декілька днів, тиждень до них, і мені це дійсно дуже допомогло. Тому, знаєте, можна себе впевнювати скільки завгодно, що ти сильна, що ти з усім впораєшся сама, але в якийсь момент Ну, неможливо вже впоратись самій, у мене так було, і мені завжди здавалося, що я дуже сильна, я з усім впораюсь, мені ніхто не потрібен, я все вивезу в цьому житті сама, але це неправда. Людині потрібна людина. І дуже давно я для себе зрозуміла, що мені не треба багато людей навколо, багато друзів, велике якесь оточення. Ні, мені треба декілька моїх рідних людей, з яких я буду повністю приймати, і вони прийматимуть мене, і це буде безкорисливо, без якоїсь вигоди, знаєте, я просто, от як діти люблять і як люблять тварини. Вони <laughs> люблять просто так, за те, що ти є ти, а не за якісь конкретні якості. Просто це безумовне кохання і безумовна любов. Я усім вам, нам бажаю такого кохання, такої любові в 2026 році до цього світу, до коханих людей, до друзів, до своєї сім'ї. Не бійтеся проявляти її, не бійтеся казати про це вголос. Кожен з нас може здаватися дуже сильним, але всі ми всередині потребуємо того душевного тепла, енергії і відчуття потрібності комусь, і відчуття того, що ти потрібен комусь. Тому що без цього неможливо <laughs> жити, без цього немає сенсу жити. Сенс у тому, щоб ти був потрібен комусь, так само, як і ця людина потрібна тобі. Хочу побажати усім ніколи не здаватися, і навіть якщо здається, що все, життя просто закінчилося, погані події настільки накривають з головою. Я знаю, що це важко, це дуже важко, але продовжуйте шукати ось ту ниточку, надію, за яку вхопитися, щоб продовжувати йти далі, шукати хороше в житті, те, чим ви будете насолоджуватись, і те, що буде приносити вам задоволення. Дайте собі час, не, якщо ви знаходитесь в такому поганому стані, не змушуйте себе якимись діями от відразу з нього вийти, тому що все відбувається поступово. Всі якісь найкращі результати, досягання їх, вони приходять через дуже складний шлях завжди. В кар'єрі, в побудові стосунків. Це постійна праця і це кропітлива дуже праця, яка потім приводить до великих результатів. Тому будьте добрі до себе, давайте собі час, Хваліть себе, <laughs> любіть себе так само, як і ваших оточуючих рідних людей, і цінуйте. І я буду і любити, і хвалити, і цінувати кожний якийсь момент щасливий, кожне слово добре, і кожні хвилинки проведені з особливими людьми, особисто для вашої душі і для вас. От, це таке чисто заключне відео цього року. Я просто хочу, щоб він закінчився на такій якійсь позитивній більше ноті, не те попереднє відео, що у мене було до. Я в якийсь момент думала його насправді приховати, але потім я думаю, ну, а чого я буду його приховувати? Це я і мої емоції, і мій справжній стан в той час. Я обіцяла і собі, і вам, що я буду намагатися бути максимально щирою і відвертою, тому що для мене це ключ до, не знаю, комунікації через YouTube з вами і взагалі побудову контенту, тому що в першу чергу треба бути щирою перед собою в тому, що я роблю, і не намагатися створити якийсь образ або щось неправдиве, тому що це ніколи не працює. <laughs> Не збудується на цьому нічого хорошого. Я бажаю усім щасливого 2026 року, прекрасних подій, незабутніх емоцій, перемоги нам, звісно ж, уже <laughs> нарешті, будь ласка, просто це найбільше бажання мене, коли хлопець зараз запитав, яка твоя така найбільша мрія, я розумію, що дійсно наразі нічого першого в голову не приходить, окрім того, що вже хочеться закінчення війни і миру, хочеться спокою в душі і миру в нашій країні. Дійсно, просто всі українці настільки вже втомилися від цього, виснажені. Військові вже наскільки виснажені, що ну просто боляче на це дивитися, неможливо бачити, як війна змінила людей і продовжує змінювати, і скільки людей вона забрала. Не розумію, як суспільство опинилося в тій точці, що у нас в наш час, в 21 столітті відбуваються настільки жахливі війни, вбивства, які не несуть за собою нічого, ніякого сенсу. Взагалі, я, в принципі, не знаю, як вбивство може нести якусь позитивну конотацію, але окей. Ладно, я буду закінчувати цей якийсь незрозумілий спіч. Я просто хотілося поділитися трошки тим, що на душі і в житті зараз відбувається. Фраза, яку нещодавно мені сказав хлопець, що навіть в найтемніші часи Можна знайти щастя, якось так Дамблдор казав, я точно не пам'ятаю, якщо звертатися до світла. От. Тому звертайтеся завжди до світла і будьте чиїмось світлом. От, все. Я вас всіх обіймаю, цілую. Бажаю вам класно провести ці свята, класно провести їх в кругу близьких і рідних людей. Будьте щасливі, добре відпочиньте, покушайте, <laughs> насолодіться цими днями, канікулами. От, а ми з вами вже побачимось в наступному році. Подивимось, який він буде. Взагалі боюсь щось чесно загадувати прям наперед глобально. Я хочу максимально зараз жити в моменті і насолоджуватись тим, що відбувається у мене в житті зараз. Безмежна вам дяка за те, що ви лишаєтесь зі мною, не дивлячись на те, що я можу пропадати, не дивлячись на те, що я можу бути в різних емоційних станах, я можу бути сумною, я можу бути веселою, але ви лишаєтесь зі мною і йдете цей блогерський шлях <laughs> зі мною. Я вам щиро за це вдячна. Обіймаю, цілую з Новим роком і перемоги нам! Слава Україні! Побачимось з вами в наступному році.